Цієї ночі окупанти вкотре атакували Україну дронами «Камікадзе». Як повідомляє голова Хмельницької ОВА, є влучання у об'єкти критичної інфраструктури. Пожежа ліквідована, постраждалих немає. Водночас, за словами голови Дніпропетровської ОВА, всі БПЛА, що залетіли в область, знищені силами ППО. Вже зранку ворог випустив ракети. Так, у Запоріжжі зафіксовано 17 прильотів. Як повідомляють у місцевій раді, ударів завдали по об'єктах критичної інфраструктури. Інформація про пошкодження та постраждалих уточнюється. А от у Кривому Розі у результаті ракетного удару серйозно постраждав енергетичний об'єкт. Поранений співробітник підприємства. У Харкові зафіксовано близько 10 вибухів. Попередньо це ракети С-300. Дані щодо руйнувань та постраждалих уточнюють профільні служби. Повітряні сили України звітують: за ніч знищено 5 калібрів та 5 ударних дронів «Шахід». Всього ворогом було запущено 7 БПЛА та 6 крилатих ракет. Водночас речниця Сил оборони «Південь» повідомляє про виведення російською армією у Чорне море 3 ракетоносії, один з яких підводний, загальний залп до 20 калібрів. Тож військові просять українців не нехтувати повітряною тривогою та перебувати у безпеці. Через загрозу ракетної атаки у Києві, Київській та Дніпропетровській областях застосовують екстрені відключення світла. Про це повідомляють у ДТЕК, наголошуючи, що такий превентивний крок дозволить уникнути серйозних пошкоджень енергосистеми. Через знеструмлення окремих ділянок по Україні 5 із 65 рейсів Укрзалізниці затримуються на 5 хвилин і більше. Ще 3 поїзди на понад півгодини. Як повідомляють у прес-службі Укрзалізниці, пасажирів рейсу номер 712-711 Київ-Краматорськ пересадять до спальних вагонів під резервним тепловозом. Інтерсіті Плюс номер 722 в напрямку Харкова доїде також під теплотягою. Зворотні відправлення з Краматорська та Харкова відповідно очікуються із затримкою. Про це буде повідомлено додатково.